Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання 23-го уроку. Давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це слово або кілька слів, поєднаних між собою так, що виражають закінчену думку. Наприклад, дружба з книгою – це свято. Речення поділяються на такі види за метою висловлювання та за інтонацією. За метою висловлювання речення бувають розповідні, коли про щось розповідається, питальні, коли про щось запитується, та спонукальні, коли виражається спонукання до дії. За інтонацією речення бувають окличні та неокличні. В залежності від інтонації ми ставимо відповідний розділовий знак. Якщо речення окличне, то тоді ми ставимо знак оклику. Якщо речення неокличне, то ставимо крапку або знак питання. Перше завдання. Об'єднай подані словосполучення в одне речення, запиши його та підкресли члени речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо зв'язок слів у реченні. Листопад що робить? Гуляє. Гуляє що? Листопад. Гуляє де? У саду. У саду якому? Осінньому. Поєднаємо ці словосполучення в одне речення. Ми отримаємо таке речення. У осінньому саду гуляє листопад. Підкресліть члени речення у цьому реченні. Що? Листопад – це підмет. Листопад що робить? Гуляє – це присудок. Дивимося, чи є ще слова, які відносяться до підмета? Немає. Тепер шукаємо слова, які відносяться до присудка. Гуляє де? У саду. Це обставина. У саду якому? Осінньому. Це означення. Ще одне речення необхідно скласти за поданим зв'язком слів у реченні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо такий зв'язок. Селяни що роблять? Збирають. Збирають що? Картоплю, буряки. Збирають коли? Восени. Збирають де? На городах. Ми можемо скласти таке речення. Восени селяни збирають на городах картоплю, буряки.
Підкреслимо члени речення у цьому реченні. Хто? Селяни. Це підмет. Селяни що роблять? Збирають. Це присудок. Дивимося, чи є ще слова, які відносяться до підмета? Немає. Тепер вибираємо слова, які відносяться до присудка. Збирають коли? Восени. Це обставина. Збирають де? На городах. Це обставина. Збирають що? Картоплю. Збирають що? Буряки. Картоплю, буряки – це однорідні додатки, тому що вони відносяться до одного слова і відповідають на одне питання. Наступне завдання. Додай слова за запитаннями і запиши їх. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Квітка яка? Можливий варіант. Барвиста. У небі якому? Блакитному. На полях яких? Безмежних. Працювала де? На уроці. Працювали хто? Учні. Писали що? Вправу. Писав на чому? На дошці. Пише чим? Крейдою. Працювала коли? Сьогодні. Працювали як? Старанно. Давайте пригадаємо. Кожне речення складається із членів речення. Є у реченні головні та другорядні члени речення. До головних членів речення відноситься підмет та присудок. Підмет відповідає на питання «хто, що» та підкреслюється однією рисочкою. Присудок відповідає на питання «що робить підмет» та підкреслюється двома рисочками. Це у нас основа речення підмет і присудок. Але є ще і другорядні члени речення – додаток, означення та обставина. Додаток відповідає на всі запитання непрямих відмінків, тобто всі відмінки, крім називного. Кого, чого, кому, чому, ким, чим, на кому, на чому. Та підкреслюється пунктирною рискою. Означення відповідає на питання який, чий, котрий та підкреслюється хвилястою рискою. Обставина відповідає на всі цікаві питання. Як, де, коли, куди, звідки, чому та підкреслюється пунктир крапочка. Нам потрібно скласти речення за схемою, записати його та встановити зв'язок між словами. Ну, давайте складемо таке речення. З дерев повільно опадає жовте листя.
Що листя – це підмет. Листя що робить? Опадає – це присудок. Шукаємо слова, які відносяться до підмета. Листя яке? Жовте – це означення. Тепер шукаємо слова, які відносяться до присудка. Опадає з чого? З дерев. Це обставина, пунктир крапочка. Опадає як? Повільно. Це також обставина, пунктир крапочка. Встановимо зв'язок між словами цього речення. Що листя? Листя що робить? Опадає. Листя яке? Жовте. Опадає звідки? З дерев. Опадає як? Повільно. Для виконання наступного завдання нам потрібно повторити правило поділу слів на склади для переносу. Ми знаємо правило, що у слові стільки складів, скільки голосних, але існують певні правила переносу. Якщо у нас склад складається з однієї літери, то одну літеру переносити не можна. Ось, наприклад, Марія. Марія не можна відділити. Олівець, олівець, О не можна виділити. Якщо у нас є збіг приголосних, то ми можемо перенести подовжений приголосний в наступний рядок, а можемо їх розділити. Один приголосний залишити в попередньому рядку, інший перенести. Життя або життя. Буквосполучення «й», «о», м'який знак «о» не можна розділяти. Га, йок, знайомий, кольори. Апостроф завжди пишеться після приголосного, залишається в попередньому рядочку. Хлоп, ята. Буквосполучення дж, дз розділяти не можна. Завдання таке. Запиши назви днів тижнів і поділи ці слова на склади. Перевіряємо. Понеділок. Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця. Субота. Неділя.
Для виконання наступного завдання нам потрібно повторити правило правопису апострофа. Апостроф пишеться після губних Б, П, В, М, Ф перед Я, Ю, Є, Ї. Але якщо перед губними, ну, наприклад, б'ють, п'є, кав'ярня, м'ята, але якщо перед губними Б, П, В, М, Ф є приголосний, то тоді апостроф не пишеться. Духмяний, різдвяний, морквяний. Бачите? Приголосний іде перед губним, ми апостроф не пишемо. Але якщо цим приголосним являється Р, то тоді пишемо апостроф. Верб'я, торф'яний, черв'як. Пишеться апостроф після префіксів від, їхати, з'єднати, об, єм. Якщо у нас Р твердий, то ми пишемо апостроф бур'ян, пір'я, матір'ю. Але якщо Р м'який, то апостроф не пишемо. Буря, рязка, рюкзак. Завдання таке. Постав, де треба апостроф. Перевіряємо. Зів'ялий. Пишемо апостроф, тому що В відноситься до губних. П'ють. Теж пишемо апостроф. Цвях. В відноситься до губних, але перед губним стоїть приголосний. Пригадуємо, значить, апостроф не пишемо. Порядок. Р у нас звучить м'яко, тому це слово теж ми пишемо без апострофа. Сім'я. М губний, пишемо апостроф. Рядок. Р звучить м'яко, апостроф не пишемо. Хлоп'я. П губний, пишемо апостроф. Свято. В губний, але перед ним стоїть приголосний, значить апостроф не пишемо. Прочитай і посміхнися. Вчили доню рахувати. Скільки буде? 5 і 5. Посміхнулась хитро донька і сказала: дві долоньки. Дівчинка зовсім маленька, але вона вже знає, що на кожній руці у неї є 5 пальчиків. Але ще вона рахувати не вміє, тому вона знайшла відповідь таку. 5 і 5 – це дві долоньки. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!